Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата, на нашому занятті з розвитку мовлення. Сьогодні наша тема «Від зернини до хлібини». З вами Світлана Косьянова, і ми розпочинаємо. Сьогодні ми ознайомимося з вами з етапами розвитку колоска та приготування хліба. Ознайомимося з назвами професій комбайнер та пекар, розширимо знання будови колоска та звідки з'являється зернина. Познайомимося, як виглядає борошно та з етапами приготування хліба. Сонце привітно в небі сміхається, з дітками радісно і дружньо вітається. Доброго ранку, друзі малі, доброго ранку щедрій землі. Радо вітати усіх діточок, в полі радіє мені кожен росток. Дітки, а чи цікаво вам дізнатися, про що розповідає нам сонечко? Тож слухайте і дивіться уважненько. Посадили ми зернятко. Що в нас вийде тут, малятка? Дощик рясно поливає, і зернятко це зростає. Ось уже і вкорінилось, щось зелененьке з'явилось. Ось і сонечко грайливе пригріває, справжнє диво. Наш росточок вмить змінився, щось листочок ще з'явився. На росточку виріс дім, повно зерняток на нім. Таким виріс наш росточок, дуже гарний колосочок. Дітки, а давайте розглянемо, з чого складається колосочок. У колосочка є зернятко. Вони збираються у одну купу і можуть налічуватись приблизно 70 одиниць. Також це колосочок, а колосочок тримається на стеблі. Рано вранці виходять комбайнери, вони збирають урожай. Наша земля дуже плідна і багато є врожаю. Люди, які збирають його, називаються комбайнери.
Потім комбайнери, коли назбирали пшеницю, вони відвозять на млин, де перемелюють її і отримують борошно. Біленьке, пухкеньке, м'якеньке. Потім воно нам обов'язково знадобиться під час виготовлення хлібобулочних виробів. Зараз я вам пропоную зробити цікаву гру. Ми спечемо хліб. Спочатку нам необхідно додати борошно, потім сіль, соняшникову олію, цукор, дріжджі та водичка. Все це замішуємо, перемішуємо, і виходить у нас тісто. А давайте зараз з вами пограємося і помісимо тісто. Швидко тісто замісили. Перебираємо рученятами. На шматочки розділили. Розкатали всі шматочки і зліпили пиріжочки. А хто нам допоможе, дітки, спекти пиріжочки та хліб? Подивіться, цей усміхнений професор – це пекар. Ось такі хлібобулочні вироби у нас він випікає. Дивіться, в кошику багато є цікавенького. І хлібчик, і багет, і булочки. А ще хлібобулочними виробами ми називаємо пиріг, кекс, пиріжки, батон, хліб. Все це, дітки, хлібобулочні вироби, бо в основі у них є борошно. Подивіться, ось чудова паляниця, хлібобулочна цариця, красою чарівною усіх нас вражає, гостей доброзичливих радо вітає. Дітки, це також хлібобулочний виріб. З давніх давен українці дуже щедра нація, і добрих гостей вони всі завжди зустрічали хлібом та сіллю, а хлібом святковим і є паляниця.
Дітки, ви сьогодні дуже були уважні, все багато чудового дізналися новенького. І ми маємо з вами підсумувати наше заняття. А скажіть мені, будь ласка, про що сьогоднішнє було заняття? Так, розумнички, про зернинку. А що виходить, коли зернина потрапляє у млин? Розумнички, борошно. Дітки, а як називається святковий хліб, з яким українці зустрічають гостей? Паляниця. Так, розумнички, все це ви вірно відповіли. Мені дуже сподобалось з вами заняття. Я вам дякую за увагу та прощаюся до наступних зустрічей. На все добре, бувайте!